Доброго дня! Сьогодні я коротенько розповім про форму винограду Рошфор Павловського, яка проростає у моєму винограднику. Це столова форма винограду з темно-синіми круглими ягодами, дуже приємним солодким смаком, великими рихлими гронами, раннього терміну дозрівання, хоч пишуть надраннього, у мене він ранній, витримує температуру до мінус двадцять чотири градуси, жодної тріснувшої ягоди після затяжних дощів, а це рідкість винограду. Ягоди вагою від дев'яти навіть до двадцяти грам, дуже м'ясисті, соковиті, хрумкі, гарно поїдаються, шкірки не дуже відчутно. Середня вага грон від чотирьохсот до півтора кілограма. Ягоди в діаметрі досягають два-два з половиною сантиметри. Виноград стійкий до хвороб і не пошкоджується осами і іншими комахами. Не обсипається, ягоди довго висять на кущі. Дуже транспортабельний. Ягода м'ясиста, пружна, не мнеться, не тече. Багато соку і дві насінини. Лоза визріває гарно. І я б хотів би побажати молодим починаючим виноградарям посадити собі таку гібридну форму, як Рошфор. Всім гарних врожаїв!